Гарні новини. Збройні сили України атакували російські військові підрозділи прямо на полігоні. Багато двохсотих, тіла возять камазами. Перед переглядом новини підпишись, а також не забувай підтримувати українських хлопців та дівчат на фронті. У росіян сталося пекло. Збройні сили України атакували російські підрозділи за допомогою, ймовірно, американських касетних ракет Ем Джі Ем сто сорок «ATACMS». Удар стався по полігону російських окупаційних військ на окупованій території Луганської області. Російські телеграм-канали пишуть безліч двохсотих. За попередніми даними, атака була здійснена неподалік села Рогово. Там більше сотні двохсотих та біля сотні трьохсотих. Даний полігон знаходиться за дев'яносто кілометрів від лінії фронту. На кадрах, які попали в інтернет, видно попадання американських касетних ракет Ем Джі Ем сто сорок «ATACMS» по особовому складі та техніці на полігоні. Також на відео видно, що росіяни вишикувались, що їм їхнє командування там щось розказувало. Рашисти так довго були вишикувані та слухали свого командира, що змогли дочекатись потужного прильоту «Атакамса». За даними, які зафіксовані на відео, можна заявити, що найменше три ракети попали по ворогу. Діаметр навколо епіцентру вибуху ракети становить понад триста метрів. Російські війська перетворились на куски. Суббоєприпаси ракети «ATACMS» їм повідривали все, що можна. Варто нагадати про те, що саме може вражати ракета «ATACMS». Це потужні ракети. Вони вражають командні пункти, аеродроми, пускові установки ракет, об'єкти протиповітряної оборони, вузли зв'язку, склади боєприпасів, а також знищують скупчення ворога касетними боєприпасами. Дякуємо вам за увагу. Продовжуємо разом підтримувати Збройні Сили України.